Хмельниччина, проспект Миру 45 В, місто Житомир, майданчик, тракторний майданчик. Зараз побачимо надходження, побачимо відгрузочки, все розповім. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ми так знаходимося дуже в гарному місці. Майданчик розташований. Колись говорили, що в мальовничому місці. Що хочу сказати, що весняна пора вже не за горами. Бачите, я вам говорив, сьогодні вже буде сонечко, сонечко теплішає, теплішає. І потрібно вибирати собі тракторця, потрібно вибирати навісне обладнання і йти обробляти землю, тому що весна кожен день на рахунку. Якщо посадимо, посіємо, то восени зберемо і будемо з хлібом, і будемо з урожаєм. А щоб бути з урожаєм, потрібно приїхати в Житомир на майданчик і підібрати собі тракторця. Тракторці всі перевірені, тракторці всі в гарному стані, обслужені. От, так, йдемо по площадочці, дивимося. Так, <clears throat> ремінна група 244 шифени з примусовою, 354 шифени. 244 9,5 на 24 задня резина, 354 11,2 на 24 резина. Ширший. Фреза до 244 140 перекриває колісну базу, 354 150 перекриває колісну базу. <clears throat> Тракторці є в наявності. Можна. Це в нас стоїть Оріончик РФ Pro. Сьогодні поїхав один. Ну, от, я говорив, що тракторці дуже шикарні, могутні, потужні. Тут у нас стоїть Донфенчик 244 люкс. Ціна на нього дуже гарна. Це у нас тут Джими 404 з примусовою навіскою. Також вчора люди були, дивилися 404-го з КМовським двигуном КМ 490 ВТ. Примусова гідравліка, бокова куліса, двохдискове щеплення.
GD 504 КМ 495 ВТ на 28 колесах. Зашита задня частина. Примусова навіска, 4 гідровиходи. Реверс, рівна підлога є. Ось стоїть зібраний донфенчик 244 люкс, КМовський двигун, 11,2 на 24 резина. Такий тракторець шикарний. Там Новоград має приїхати розглядати, тому що у конкурентів трактори зовсім, <clears throat> зовсім інші. Зовсім інші трактори у конкурентів. Це заводський трактор. Видно. Так, це в нас Оріончик РД 404. Там розподільник, зашита задня частина. Тракторець також з кемовським двигуном. Усилена підніжка є. 240-й Булатик з кемовським двигуном 3 плюс 1 на площадці. LOVOL 354. Це тракторець <clears throat> на Хмельниччину поїде цей тракторець. Ось вчора також були Новоград-Волинський, розглядають собі Ловола 244-го з двохдисковим щепленням. Були з дружиною. От, і вибирають собі, розглядають Ловольчика. 354-й LOVOL на складі. 540 тисяч обертів вал, двохдискове щеплення. У 244-му так само 540 на тисячу вал, двохдискове щеплення. Так, 350 Ельочка. Завтра їде Житомирський район. Люди вибрали собі цього тракторця, підписали книжку. Завтра очікують вже вдома даний тракторець з примусовою навіскою 9,5 на 24. Противаги задні, противаги передні. Отакий тракторець. 350 Ельочка така сама з примусовою навіскою 9,5 на 24. Так, JINMA 244 реверс.
З кемовським двигуном, бокова куліса КМ 385 ВТ. 404 Джима є з примусовою навіскою. Такий тракторець, бокова куліса, уменьшитель хода, он його видно, розподільник, гідравліка. Так, Донфенчик 244 стоїть на складі. Так, Донфенчик 404 є на складі. Ціна дуже файна. Файна ціна. Будь ласка. Джима 244. Проста на складі. Куботи 195, 205, 245 з фрезами. GT 3 кубота. Навісне обладнання, <clears throat> фрези, причіпи, плуги, борони на складі. SOLIS 26 плюс. Ціна шикарна. Ціна є на складі. Булатик 4 плюс 1, КМовський двигун. Бокова куліса 9,5 на 24 є. SOLIS за 7900 є вузька база. Екстра з кабіною є. 404 на Хмельниччину прямує. 244 Донфен також за клієнтом. 404 Джима з примусовою навіскою є. Кемовський двигун є на складі. От такий тракторець є. Так, Булат. От в такому кольорі прошка. Зашита задня частина, противаги. Оріоновський РФ, крила, дуги, <clears throat> фонарі, два гідровиходи. Подивіться на ці щоки, яка сірга усилена. Бачите? Ось можна подивитися, зразу ззаді зайду. Це 105-й SOLIS. На прошлому тижні забрали люди, запрошують нас подивитися, як тракторець в роботі. Шикарний, шикарний трактор, потужний, могутній, турбований. Ціна також на нього шикарна. Ціна шикарна.
50-ка SOLIS без кабіни. 16 400. Цінова політика також понижена. Так, йдемо, дивимося в склад. Склад у нас забитий. Тракторів для всіх хват. Там стоять джими, це стоїть булат. Там он є у нас прес, підбирач. Це в нас шифени в ящиках стоять, ремінна група. Це у нас джими реверсники. Там у нас малиші 240-ві, булати, сівалки, вон видно, рами, ловоли, донфени, аріони. Це кабінник стоїть, буде зібраний, скоро поїде до власника. Так що, будь ласка, приїжджайте за адресою проспект Миру 45В, місто Житомир, орієнтири незмінні, тракторний майданчик. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте і обробляйте свою землю. Чекаю вас на майданчику. Всім гарного дня. Дякую.